двадцять восьмого серпня на стадіоні села Безрадичі зібралося чимало народу. Лунали весела музика, бурхливі оплески, запальний сміх. Це жителі села Безрадичі святкували день свого рідного села. І не випадково День села співпадає зі святом Першої Пречистої.
В цей день колись збиралися люди, на центр села виходили, після трапезни вдома, в церкві і празднували. Довгий час цей обичай був забутий. І от вирішили відновити цей праздник. З утра пішли, утром пішли до церкви, побули люди в церкві старшого покоління, молодь віддихала, і от ми зібралися на час, на годину дня прийти сюди і від, відновити цю традицію.
Історія села Старі Безрадичі сягає своїм корінням шістнадцятого століття. З документа, датованого тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертим роком, відомо, що князь Богуш Корецький подарував Безрадичі Києво-Печерській лаврі. Архімандрит Мелетій Хребтович у тисяча п'ятсот вісімдесятому році виклопотав у короля Баторія грамоту на побудову замку і заселення міста Безрадичі.
Нашому селу Старі Безрадичі п'ятсот два роки. Перша згадка про село Старі Безрадичі було у шістнадцятому столітті. Майже двісті років воно відносилося до Києво-Печерської лаври.
Село дуже, так сказати, можна, древнє. Воно ще йде десь в літописях Печерської лаври, є записи про нього. Є городище, яке е, стояло ще монголо-татари охороняли, вони його розрушили.
У найближчому майбутньому вихід книги про Безрадичі. Її авторка – жителька села, заслужена вчителька Галина Петрівна Хитенко. Та не лише вона – патріотка цього населеного пункту.
У нас чисте село. У нас є тут ліс, відома річка Стугна, яку, про яку пишуть багато в книжках. У нас є письменники, які пишуть про наше село. У нас є, ну, у нас є багато чого цікавого в селі. Є гори в нас, є річки, є ліс. Саме більше мені подобається у нас в селі це те, що тут є природа, є де погуляти.
Село наше дуже велике, розташоване воно, звісно, десь <laughs> кілометрів, може, й на десять. У нас є село Березова, Тарасівка, Паращина, Конюша, це все наші села, Нові Безрадичі.
Для молоді День рідного села особливий, тому вони доклали всіх зусиль, аби свято було веселе і кожен зміг як слід розважитися. Звісно, без фінансової підтримки молодим людям важко було б обійтися, але вони спромоглися знайти грошове підкріплення для своїх ініціатив. Проте спонсори побажали залишитися анонімними.
Організацію свята на себе, на себе взяла молодь села Старі Безрадичі, але ми хочемо сказати велике дякую людям, які допомогли нам профінансувати це все свято.
і підтримали нас. Е, І ми е, надіємося, що це вперше, але не востаннє.
У нас дуже давно не було такого великого свята, і ми усіма силами, хто міг, чим допоміг, ми організували для себе маленьке свято, щоб порадувати всіх людей, щоб всі бачили, що ми щось можемо зробити.
Зусилля безрадичівської молоді були гідно оцінені. Жителі села давно вже так весело не проводили свята всією громадою.
Концерт мне очень понравился, очень понравился.
Ми дякуємо за сьогоднішнє свято, яке проведене в нашому селі. Дуже приємно, що нас не забувають. Наше село не таке вже й маленьке, не таке вже велике. Ну, приємно, що молодь відкликнулася, поприходили всі на це свято.
Жителі села Безрадичі і гості свята були задоволені. Концерт, запальні танці, веселі конкурси нікого не залишили байдужими. Незмінним супутником цього дня стали вітання і гарні побажання.
Я хотів би привітати всіх наших односельців, наших земляків, особливо оцих дітлахів, які сьогодні радують нас, тому що, дивлячись на них, ми розуміємо, що село живе, у села є майбутнє. А ми, дорослі, будемо робити все для того, аби дійсно ці дітки відчували, що турбуються, що у їх теж є майбутнє.
Добра, здоров'я. О. І щоб у кожній оселі було достаток був.
Любові, здоров'я. І все саме, щоб село процвітало, люди жили в достатку. Саме лучше, без здоров'я буде все.
Спасибі всім і побажати людям, які зібралися тут, щоб вони цю традицію продовжували, веселилися. Оцю отдушину, щоб вони не закривали, а стільки жили, пам'ятали це, що в нас є ще День села двадцять восьмого серпня.
Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард», Старі Безрадичі.